Диспетчер, це Адам десять двадцять три, у мене код вісімдесят чотири сорок дев'ять. Центральне шосе, потрібна допомога.
Диспетчер, це Адам сім чотирнадцять, у мене код сорок сім, дорога Хілтон.
сім Адам чотирнадцять прийнято.
Доброго вечора. Ви перевищили дозволену швидкість.
Доброго. Інтернет від NEMIcom. Швидкість не обмежена.
Доброго вечора. Вас вітає інтернет-компанія NEMIcom. Мене звуть Павло. Чим я можу вам допомогти?
Доброго вечора. Я хотів би перепідключитись.